Магічні кешбеки до сімнадцяти відсотків у Привіт в Приват двадцять чотири.
А, знаєте, от всі кажуть, що наступний рік коня, до речі, мій рік, якщо що, так я раптом просто. От, але, та, ні, ну, ні, ні, ну рік коня пише.
Вітайте, принагідно. В лютому, в лютому.
Та, але насправді, якщо подивитись на Pinterest, люди добрі, це рік капусти, ніякого не коня. Просто заполонила капуста все. І, е, значить, на сто вісімдесят відсотків більше цікавляться, наприклад, китайськими варениками з капусти, на дев'яносто п'ять відсотків супом з голубцями. Це статистика, це математика фактично. От, чого так раптом? І чи добре це? От ми вирішили про це подумати, поговорити разом з вами зранку перед цим.
Та, друзі, у нас в гостях лікар-проктолог Дмитрій Хвалибога. Правильно? Правильно.
Так, правильно, дякую.
Ми раді вас вітати.
Давайте одразу,
Ранок добрий вам.
Дякую.
можливо, вже з нашим експертом хтось знайомий, але нагадаємо, що Дмитрій кандидат медичних наук, лікар-хірург, проктолог з дванадцятирічним стажем. І ми вирішили реально безпосередньо до лікаря звернутися і поговорити. Ну, тренди трендами, звичайно, там бум на якийсь конкретний продукт або якийсь овоч, але чим це корисно для нашого здоров'я, от зараз, я сподіваюся, ми з вами проговоримо.
Дмитре, чесно кажучи, я боюсь трендів. Коли щось стає трендом, це означає, що там багато підводних каменів. Ми почнемо їсти його тоннами, і це стане погано. Але капуста – це суперфуд. Так це чи ні? І якщо так, то в якій кількості він ок, в якому, в якій формі він ок і так далі.
Ну, як на мене, капуста – це не супермодний тренд, а це давно відомий продукт, який е, допомагає здоров'ю кишківника.
Ага.
З моєї точки зору, як проктолога, основна користь капусти – це налагодження роботи товстого кишківника. Завдяки великій кількості клітковини, яка міститься в капусті, знижується рівень розвитку закрепу. В свою чергу знижується розвиток проктологічних захворювань, відповідно, навіть потреба в операційному втручанні. Також в капусті міститься велика кількість мінералів і речовин, які дбають про слизову оболонку кишківника, зменшують запальні процеси в організмі і навіть прискорюють регенерацію тканин організму. Особливо це важливо для людей похилого віку, оскільки, як відомо, з віком знижується моторика кишківника, а, як правило, найчастіше до проктолога звертаються пацієнти з поганим туалетом.
Угу.
Тому капуста досить корисна.
Ну, не тільки моторика кишківника, але там моторика всього, я по собі вже бачу, вже там вже,
Так, але давайте, <laughs> давайте
Однозначно.
вже моторика там різна.
зараз означимо, якщо ми беремо от фактично наш локальний стратегічний продукт білокачану, капусту, яка є фактично в кожного на городі, люди це садять, в якому вигляді вона більш корисна? Тому що хтось їсть її в свіжих салатах, хтось її тушкує, хтось її е, фактично ферментує, та, і от прийшла зима, і всі квашену капустку з вітаміном С починають вживати.
Як краще їсти, коротше кажучи?
Та що ви скажете, що порадите?
Ну, тут потрібно розуміти, що немає якогось ідеального рецепту, ідеальної формули. Ферментована капуста, тобто квашена капуста, вона багата на пробіотики, вона покращує перистальтику кишківника, перистальтику кишківника, тобто вона Профілактика закрепів, скажімо так.
Що, що, що покраще? Це що таке? А, окей, окей, ага.
Кишківник гарно працює
Ага.
Але, знову ж таки, у людей з подразненим кишківником вона може викликати здуття, дискомфорт, навіть незначні якісь болі в животі.
там. Угу.
В свою чергу, свіжа капуста або тушкована капуста, для прикладу, вона діє більш м'яко.
Ага.
Наприклад, в проктології, як на мене, ідеальний такий вид капусти – це тушкована капуста. Вона зберігає в собі всі якості капусти, а набагато м'якше діє на організм.
Боже, що ж робити? Я з дитинства це не, не люблю тушковану капусту. Може, травма якась, знаєте?
Слухайте, ну давайте перед тим, як ви нам скажете, там, які є норми та, вживання тієї, того чи іншого виду капусти, е, якісь е, окремі протипоказання, тому що все одно, от ви вже сказали, людей, в яких є проблеми з кишково-шлунковим трактом, їм треба це дозовано, а кому, наприклад, не можна і при яких хворобах протипоказано вживати саме цей овоч?
Однозначно, тут потрібно розуміти, що не всім можна вживати капусту, а особливо у людей, яких є запальні захворювання кишківника, наприклад, хвороба Крона чи виразковий коліт, в ранньому післяопераційному періоді, особливо якщо це проктологічні операції були або операції на черевній порожнині, люди, які хворіють гастритом, підвищеною кислотністю, загострення хвороби подразненого, подразненого кишківника.
Угу.
Цим людям потрібно або повністю виключити вживання капусти, або обмежити її.
Угу. Угу. Тобто, в принципі, ну це, це, це така дуже е, категоричні такі умовності. В принципі, загалом всім можна, да? Тобто, загалом це така суперфуд для всіх.
Тут, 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 тут просто потрібно знати міру. Тут потрібно користуватися.
Ага. Так, а міру, от скажіть про міру. Міра це що? Це, це, я не знаю, кілограм капусти на день, або...
Ну, або, або добова норма, та скільки?
Ні, кілограм тут буде трішки забагато.
Це багато.
Така добова норма від ста п'ятдесяти до трьохсот грам е, капусти на добу.
Ну, от, от в будь-якому вигляді, так?
Свіжої, так?
В будь-якому вигляді, так.
Щодня можна їсти її?
Так, звичайно, її можна їсти щодня, але тут не переборщити.
Нормально.
Хоч капуста і низькокалорійний, і дуже корисний продукт, але якщо зловживати нею, вживати в великій кількості, воно все-таки буде мати негативний ефект.
Ага.
Можливе здуття живота, можливе дискомфорт в животі, можливі навіть якісь певні проноси, тобто не потрібно з нею зловживати.
А, чуєте, а от Неля просто сконцентрувала увагу на білокачані, яка у нас та, є да, в городах, да.
Ну та, ну типу, це та класика, яку ми беремо, але ж видів багато.
А є ще брюссельська, яка там ще є, цвітна.
Є цвітна капуста, є брокколі, ну тобто купа різноманітних видів.
Це, це все суперфуд, чи є нюанси?
Ну, фактично це все суперфуд. Вони мало між собою відрізняються, грубо кажучи. Тобто,
Ага. Ну, тобто, і тим паче, вона вже, в принципі, вся і у нас і росте нормально, от, тому вже так.
так.
Так, ну тоді, можливо, наостанок ви як лікар нам, знаєте, якесь, якусь настанову дасте на наступний рік, незважаючи на тренди, а просто от щоб ми більш-менш здоровими <laughs> увійшли в цей рік.
Майже, майже... Ти благословіння хочеш, чи що?
І не тільки, та, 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 знаєш, тому що, знаєш, тренди підхоплюють молоде покоління, а, а всі е, настанови для людей старшого віку. А я хочу, щоб всі зрозуміли якусь основну базу.
А, пані та панове, на прохання Нелі Шовкопляс, Благословіння від проктолога на рік прийдешній. Будь ласка.
Робимо наступний рік роком капусти.
Ну, як лікар скажу вам, якщо цей рік буде піклуванням про здоров'я кишківника, то капуста, звичайно, заслуговує навіть на цей статус, щоб бути роком капусти. Вона дійсно, насправді, досить корисний продукт, як зараз говорять, суперфуд. Вона дійсно зменшує ризики утворення проктологічних захворювань, захворювань черевної порожнини і навіть набагато зменшує ризики операційних втручань.
Ого, ну це прямо ви так розказуєте, як, як еліксир.
Тут, тут тільки потрібно знати міру. Тут
Ага.
Угу.
потрібно в міру і відчувати свій
Ну, як, як і у всьому, власне.
А ми, може, наступного року зробимо якийсь тиждень капусти, тому що з капусти можна робити ого-го.
кишківник.
Спасибі вам величезне, дякую. З
Дякую вам за
А, або рік
наступаючим.
запрошення.
капусти, знаєш, або сезон.
Ні, ні, спокійно. Тобі ж казав лікар, що в міру. За мить повертаємося, сніданок.
Дякуємо вам, Дмитро.
Дякую.
Спасибі.
тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій.
З наступаючим Новим роком, Україно!
Гумор, з яким ти будеш на коні.
Тобі не здається, що ти наступний Єрмак? Ти високий, ти за Зеленським в кварталі стояв постійно. І теж тебе досвіда в політиці ноль. Ідеальний голова Офісу президента.
Новорічний вечірній квартал. тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.